Сьогодні вночі в місті Одеса трапилася страшна трагедія. Шахед влучив в жилий будинок на посілку нашому Котовському, всі його знають. І зараз працюють ДСНСники, працюють волонтери, професійні рятувальники, які достають людей з-під завалів. Хтось живий, слава Богу. І є, на жаль, і трагічні случаї. Як ви бачите, будинок сильно пошкоджений, і наяву це нам багато страшніше. І ми знаємо, що таке війна, ми знаємо, що це таке, і кожен одесит, ви можете подивитися, всі, дуже багато людей приходять для того, щоб допомогти, для того, щоб прийняти участь в цьому всьому. І для нас це горе велике, і немає чужої біди. І коли трапилася біда з нашим собором, всі одесити прийшли нам допомагати, тому що ми єдина одна українська сім'я. І зараз на це страшно дивитися, але ми призиваємо всіх вас, дорогі брати і сестри, дорогі одесити, коли лунає повітряна тривога, всім спускатися вниз, максимально робити все те, щоб не знаходитися в будівлях. Як ви бачите, отакий от случай показує те, що небезпечно знаходитися в домі під час повітряної тривоги. І саме головне, ви знаєте, Одеська єпархія по благословенню митрополита Афанила щоденно 24 на години звершує молитву у Успенському кафедральному соборі перед Касперівською іконою Божої Матері. Ми вас всіх також призиваємо весь час молитися, як говорив апостол Павел, непрестанно молитесь. І коли лунає повітряна тривога, щоб кожен із нас читав молитву «Отче наш». Це не важко читати молитву Богородиці, щоб Божественна сила нас врятувала і не нехтувати повітряною тривогою. І саме головне, ми залишаємо номер телефону нашої служби довіри Одеської єпархії. Дуже багато людей залишилося без даху над головою. В наших монастирях є місце, ми можемо вас прийняти, ми можемо вас розположити з вашими сім'ями. Отож, обов'язково поділіться цим відео, розпространяйте його, щоб люди дізналися. Ми тут також залишимо свою довідку і віримо в те, що ми зробимо все для того, щоб людям допомогти. И в заключение хотелось бы сказать представителям всей Российской Федерации, посмотрите, что вот происходит. Вы сейчас мирных жителей убиваете, вы сейчас сносите города, жилые дома. И каждый раз, когда мы слышим, что это мы сами себя что-то сбили, это ничего не подбили. Это все целенаправленно вот так вот летит, падает, и гибнут люди, гибнет население. И самое главное в заключение, что ни одна адская победа, к которой вы стремитесь, она не будет оправдана. Она не примется Богом, она не примется людьми. И все эти навязчивые идеи о каком-то своем справедливом мире, они закончатся только Большими жертвами і ненавистю на довгі-довгі віка. Дорогі українці, будемо тримати в серці Бога любов, милосердя, допомогу один до одного, не здаватися, кріпитися, уповати до Бога і просити Його, щоб Він нас захистив від цієї страшної війни.